Так, Гра в кальмара – найкращий або один з найкращих серіалів для перегляду англійською, особливо для початкового та середнього рівня англійської. Це оцінка від мене, як людини, яка переглянула англійською кілька десятків серіалів. Я Віра, директорка і засновниця Talk Studio, креативної школи англійської, і в цьому відео я розкажу, чому саме цей серіал так добре підходить для перегляду англійської. Бо є серіали, по яких можна розвинути свою англійську, а є навпаки такі, від яких користі не буде або майже не буде. А після перегляду цього відео подивіться ось це відео. Я тут розбираю покроковий алгоритм, як підняти свій рівень англійської з допомогою серіалу. Перша причина – відносно проста англійська. Проста лексика і граматика без складних триповерхових речень і форм дієслів.
Why did you bring her back so late? She's not dressed for the cold.
Oh, she got sleepy. I carried her. We're 10 minutes late at most, okay?
I said I'd drive down to get her, didn't I?
It's her birthday. Let's not yell.
Звісно, що є і складні речення та фрази, бо серіал в першу чергу для носіїв англійської і ніхто навмисне не спрощував мову для тих, хто її починає вивчати. Наприклад, в серіалі вживається слово defector.
I happened to overhear your discussion last night, so tell me, what did you see?
Why would I?
You're a defector, right?
Перебіжчик з Північної Кореї. Слово рівня C1, C2, тобто дуже високого рівня. Але такої лексики й граматики відносно мало, якщо порівнювати з іншими серіалами та фільмами. Друга причина – це те, що Гра в кальмара перекладений на англійську. Його оригінальна мова – корейська. Як ви вже знаєте з попередніх відео, перекладені на англійську серіали – це найкращий варіант для вивчення англійської, особливо на початкових рівнях. Якщо вам раніше здавалося, що англійська у фільмах занадто швидка або нерозбірлива, спробуйте перекладені. Причому з якої мови перекладені – це абсолютно неважливо, хоч з корейської, як Гра в кальмара, хоч з німецької чи бенгальської. А перегляд серіалів в оригіналі, які зняті англійською, це вже наступний рівень, якщо ваш рівень англійської Upper Intermediate, а ще краще Advanced. В чому ж різниця перекладеної англійської та оригінальної англійської? Уявіть, що якби іноземці вчили українську по серіалу «Спіймати Кайдаша». Цей шедевральний для нас серіал абсолютно не підходить для вивчення англійської, бо в цьому серіалі море суржику та сленгу.
А що це ти стежку забув до моєї хати?
Коротка стежка. Неінтересно.
Як це не інтересно? Раніше почти кожну ніч ходив. Інтересно було.
Це ти вспомнила.
Карпо, приходь до мене жити.
Що?
Ванька тебе любить.
Танюха, ну мені є де жити.
І надзвичайно важко вивчити слова та граматику по ньому. А коли серіал перекладають на англійську, то він перекладається на стандартну англійську, без застарілих слів, без маловживаних фраз, діалектизмів та суржику. А якраз цей розмовний стиль, який так всі хочуть знати, звичайну англійську, якою спілкуються більшість між собою. Звісно, є багато серіалів в оригіналі, які підходять для початкового та середнього рівнів, але це скоріше винятки. Про 5 серіалів для 5 рівнів англійської я розповіла у цьому відео. Там є серіали для рівнів Advanced, Upper Intermediate, Intermediate, Pre-Intermediate і навіть Elementary. Третя причина – чітка дикція. Англійський дубляж записується в студії, де людина, яка озвучує, знаходиться за 15-20 см до мікрофона, і звук набагато чіткіший. Серіал в оригіналі англійською – це мікрофон за 2 метри від актора, тобто набагато далі. І хоч мікрофони зараз дуже якісні, це все одно не таке чітке звучання, як запис зі студії. Цей факт особливо актуальний саме для англійської, яка і так з'їдає по півслова. Одна з характерних ознак англійської, що в цій мові чітко вимовляється лише наголошений склад, а ненаголошені голосні скорочуються, з'їдаються до цього знаменитого звуку шва, це таке невиразне «е». Тобто, якщо в українській мові в слові «колос» чітко звучать два звуки «о», то в англійській чітко буде звучати тільки перший звук, а другий – це буде не «о», а якесь невиразне «е». І це не залежить від людини і її дикції, це така мова і таке скорочення ненаголошених голосних і складів – це правильно і нормально в англійській. Тому, звичайно, студійний запис звуку допоможе вам звикнути до цього феномену в мові. Напишіть в коментарях, чи дивились ви цей серіал «Гра в кальмара» і вашу оцінку серіалу від 1 до 10. А також напишіть, чи хотіли б відео про те, які відомі популярні серіали я не рекомендую дивитися англійською та чому. Якщо ви хочете ще серіалів по рівнях, то ось це відео про 5 серіалів для 5 рівнів англійської. А якщо дізнатись покрокову інструкцію, як дивитись серіали англійською, то переходьте ось сюди.